Текс. Зараз, трудяги, почекайте. 3 секунди. І буду вам знімати відос, бо в мене сідає батарея. Переноска щось хитає мозг. О! Я думаю, що чики-піки. Так. Раз. Один. Опача. І два. Опача. Давайте їх отуди. Отак чмак. Фух. Чмак. Домашні автоклави. Так, не знаю, видно мене там буде зараз, не видно. Може, чуть отак вгору давайте піднімемо. По-домашньому. Зараз буду вам. Та йолки-палки з цією зарядкою, ну. Підождіть, щось у мене ніфіга не заряджається стабілізатор, а батарея вже сідає. А хочеться, щоб картинка у вас була прекрасна і отлічна. Так, все. Піду зараз ще ключики візьму і будемо говорити. Фух. Так, ну що, як ви вже поняли, сьогодні мова піде про автоклави. Є у мене два автоклава, вони абсолютно домашні, саморобні з обичного газового балона, тільки з оцих, що з маленьких. І зачасту до мене дзвонять і питають: "Коль, от хочемо робити тушонку там вдома теж, чи для себе, чи не для себе. Поможи нам там вибрати автоклав, там підскажи, може, ще щось". Тобто я ніколи нічого не рекомендував, а просто показував. От дурне, ну. Зараз покажу. Гля, що робить. Не. Не. <laughs> Барні, ти що робиш? Ти кобилиця жирна. Що ти тут робиш? Мішаєш тут хазяїну. Так, тікай відсіль, все. Тікай, тікай. Гукай її. Біжи, біжи відсіль. Марі, гукай її туди. Фу. Фу. Фу дай фу. Ну і в общем, я ніколи не нав'язував, знаєте, свою особисту думку, но рішив все-таки зняти відео автоклавів, якими займаюся я, то есть своєї переробки домашньої. Да, ми робимо. Ми її робимо зачастую, часто, почти кожен день. Біжіть до мами. Коля, біжи, біжи.
Зачастую кожен день практично, буває через день, а буває місяць не робимо, бо багато зробимо зразу, да і все. Ну, в общем, в цілому ми переробкою займаємося тоді, коли є, наприклад, у нас там обсяг якихось замовлень. На даний момент є трошки замовлень, але ми додатково ще робимо тушонку, так як, щоб не застали нас врозплох, а в нас немає. Понимаєте? Бо є люди дзвонять і кажуть: "Коль, нам треба тушоночки", а в нас є з чого, ну нема коли. Так що оце рішили виділити трошечки времени для того, щоб зайнятися трошки переробкою. Ну і загалом, думаю, є в мене два автоклави, які я зараз зарядив, які вже готові, вчора робили, сьогодні вони охололи. Ну і думаю, зніму вам відео, чисто от, може комусь щось та й понадобиться. Так що давайте, може, зараз підставлю трошки ближче, буду потихеньку зараз їх розкручувати. Давайте підсуну, бо в мене. Опа. О, а може і не підсуну, може прийдеться зараз. Оп. Я думаю, що вам буде видно. Я зараз трошечки пальцями тикатиму, а потім вам зроблю, получається, такий відеогляд, як усе розташоване, да і все. Ну, в общем, два автоклави з балона. Я вже об'яснив. Зараз стравимо воздух і будемо знімати кришки, повитягуємо нашу тушоночку. Тут у нас зарядка на автоклаві йде 21 баночка півлітрова і 10, получається, баночок літрових. Ну, в принципі. Чикс, все. Раз, дивіться, перед стартом автоклава я накачую одну атмосферу. І по доходженню 116-118 градусів всередині автоклава я тоді прикручую трошечки газ. І виходить, ми ще так на такій цій, ну, на времі на такому, отак от, ми держимо ще 15-20 хвилин. Тобто десь отак. Паштет держимо хвилиночок 10, а виходить, м'ясо, якщо це свинина або курятина, то держимо десь 20 хвилин. Ну, це на наших автоклавах. Не знаю, звісно, кожен автоклав по-своєму працює. Так що теж так дивіться, учитуйте свої нюанси. Ну і, звісно, починаємо розкручувати автоклав тільки тоді, коли у нас, получається, атмосферність повернулася до тої кондиції, яка була на старті. Тобто, якщо ми накачували одну атмосферу на старті, да, то, естественно, і закінчуємо тоді роботу, тоді, ну, чи, ну, поняли, да? Тобто кінець роботи вважається тоді, коли у нас автоклав повністю вичах, от, да, повністю пішло очахнення, і вже На манометрі на тому показує одну атмосферу. Це вважається вже готовий повністю у вас продукт. Можна все це діло розкручувати і витягувати ну, готову тушонку. Да? Чи паштет, чи це риба. З рибою ще дуже так ми не пробували. В основному додому таке карасиків якихось там могли зробити. А іменно питали мене там скумбрію попробуйте, може типа щось отакого. Робили салаку, робили кільку. Салака мені гіркувата, щось, ну вона просто сама по собі риба гіркувата. А кілька, в принципі, понравилася. Ну, зараз такий період часу, я ж кажу, що з автоклавами трошечки времени немає працювати. Чисто так, от ми виділяємо якийсь момент, бігом хоп, зарядили, там 50 банок зробили, реалізували. Потім, наприклад, дивимося по замовленнях. Якщо люди замовляють іще, ага, перше замовлення там пішло навіть на 10 баночок, то ми вже зразу теж робимо два автоклава, зарядили і поставили, наприклад, тушонку або в погріб, або у вітринний холодильник, або взагалі можна, то есть, в принципі, от зараз уже може десь і в літній кухні, в сарайчику, у ящичках поставили, стоятиме і нічого з нею не станеться. Так що в цілому, от якось отак. Так, я зараз вам кришку покажу автоклава. Що на цій кришці, що вона робить. Тобто кришка із металу. Метал, я навіть не знаю, що це, вісьмерка, по-моєму, може навіть і десятка. Ну, то есть кришка товстенька така, бачите. На кришці, виходить, є 8 гайок. Тобто там, а в флянцеві в самому там 8 шпильок. І, в общем, отака от, получається, кришка. Зсередини у нас манометр стоїть і сосок, ось де, через який ми накачуємо воздух. Немає зрив клапана і нічого остального такого. Чесно, за все время просто треба робити те, що ви робите, і получається, просто слідкувати за цим. Бо мене там питали, зрив клапанів у тебе немає. Я не знаю, як зірветься, не зірветься. Потім на оцьому автоклаві у нас ось де є тут уварена отака от трубочка туди всередину. І сюди ми запихаємо, получається, градусник. Як на мене, от така температура показує більш лучше, наприклад. Да? Зараз покажу наступний. От ось сюди ми градусник уставляємо, і температура в нас йде десь посередині балона. Тобто, в принципі, середня статистика показує, що посередині балона якраз буде сама точна температура. Того, що нижче в нас буде температура більша, вище буде трошки менша. Ну, в цілому ми орієнтуємося посередині балона. Тепер переходимо до наступного автоклава. Цей у нас більш старіший такий дідусик, уже, знаєте, він уже потяганий, пошарпаний. Колись хочу його зачистити, заново покрасити. Но в цілому на роботу, краса на роботу не впливає, отак я вам скажу. Тоже манометр розташований, тут усе розташоване на кришці. Є манометр, є сосок, тобто ніпільочок, да, туди вкручений. І, виходить, трубочка теж варена, уварена Униз, прям до води вона торкається. Коли ви упихаєте, получається, сюди трубочку, ну, считай, кришку, і там от теж масло всередині, сам по собі градусник ми вставляємо зверху. Ну, як на мене, дуже непрактично. Це тесть робив у мене що один автоклав, що другий. Тобто, зараз він, звісно, трошечки не дома. Може б і третій би зробили, і могли б це зняти все на канал, би вам би, я думаю, було б інтересно. Може, в кого є там, знаєте, цей балон, ну, манометр там. Тут просто реально немає дуже роботи важкої. Просто хорошого треба токаря знайти, да, щоб він вам поміг виточити, просвердлити оці шпильки. І так далі. Зараз я ще вам покажу десь декілька нюансів. Якщо ви будете вибирати автоклави ну, в інтернеті, да, на що просто звертати увагу? На що звертати увагу для того, щоб потім, ну, було проще вам і легше, наприклад, да, користуватися цим автоклавом. Я вам зараз такі невеличкі мінуси чи плюси даже покажу. Різниці немає, чесно, немає різниці, який автоклав. По красоті, не по красоті, як на мене, я думаю, що він просто должен бути з гарного металу, з товстенького, да, щоб і хороша була проварка. Того, що оці саморобні автоклави, треба, щоб цим займався дуже хороший зварник. Не дай Бог, десь чуть-чуть не довариться, то це все, це капець буде. Так що в цілому треба над цим усім ділом дуже хорошо роздивлятися, дивитися перед покупкою, даже якщо він вам прийшов, можна брати наложеним там якимось платежем. Да? Якщо він вам прийшов, робіть гарний поверхневий огляд. Дуже, то есть, поверхносно дивіться проварку повністю, щоб герметика ніде не було, тому що є такі попроварюють, а потім герметиком отак позамазують, типа, щоб по красоті. Ну то все херня. У вас повинен бути голий шов, який ви будете гарно роздивлятися. Тобто він може бути закрашений обичною краскою, но голий шов проварки ви повинні бачити наяву. Тобто, якщо він є, то він є. Поняли? І оці всі герметики, це вже хто його знайшов. Ви ж не будете колупати герметик, да, на новій почті там, чи де ви заказуєте, для того, щоб подивитися, чи там хороший шов, чи там хреновий шов. Тобто шов у вас должен бути хороший, отличный, проварений. Тобто, ну, от тут, то есть, бачите, от именно от чиста сварка. Немає оцього герметика, не замазано. Хай воно буде десь, може, чуть-чуть пакосно, може, десь не такий красивий шов, як би ви хотіли, але він должен бути хорошо проварений. Все, оце це сама перша важна така, я думаю, інформація про автоклав. Тепер. Не беріть автоклав, в якому шпильки отут всередині, типа Уварені можуть бути, поняли? Або просто вкручені і немає, ну тоді, якщо, наприклад, злизалася у вас отут різьба, і ви тоді хрен його зна, як її тоді, цю шпильку треба висвердлювати, переточувати, перецей. Ось дуже акуратно і класно. Тесть, це в мене тесть, отак же ж я ж опять скажу, що робив. У нас, виходить, зсередини, бачите, ось раз, де горлишко, сюди у нас вкручені болти. Все. Тобто болт, оцей автоклав, це тесть уже пізніше робив, оцей він зробив уже правильно у нас. І виходить, сюди болт вкручується. Да, наприклад, якщо вдруг на болтові злизалася різьба, я її спилюю просто тут болгаркою. Я даже, ну ж поняли, то есть для того, щоб всередині оцього флянця не збити різьбу, іменно цією поганою різьбою, бо може закусити. Я його просто спилюю болгаркою, беру ключик на 13 і відкручую болтик. Зсередини болтик новий роблю і новий болтик опять вкручую. Все, без ніяких проблем. На оцьому тесть робив, получається, він зразу що зробив? Зразу зробив шпильки. Во. Потім, получається, ці шпильки повставляв у флянець. Отута поприварював по чуть-чуть, типа проварочку таку зробив, знаєте, невеличку, отут. О. І виходить, якщо ну, це ще автоклав, я не знаю, це слава йому, і я не знаю, слава, слава, прям роботі його. Тепер, якщо вдруг чого, я нічого не зможу зробити, того що треба буде висвердлювати і пересвердлювати тут різьбу. Через що я стараюся акуратно, получається, користуватися цим автоклавом. Якщо на цьому у нас гайки металічні, да, ось такі, о, які ми закручуємо, то на цьому, на другому, виточені спеціальні гайки, вони із мідь, латунь, латунь, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Тобто їх не так закусує м'який метал, і виходить, тільки із-за оцих гайок, о, не портиться, виходить, сама по собі там різьба. Тепер, по поводу градусника. Ось, на старій кришці у нас ось отак. Бачите, як виведена така трубка. Це на одному автоклаві. На другому у нас трубка виведена всередині. Отак інтересніше і так набагато лучше. Чого інтересніше? Того, що, по-перше, коли ви вставляєте банки зверху, я завжди в кришку впираюся оцією штукеню і починаю банки якось совати вперед, назад, для того, щоб між банками попасти оцією штукою. Поняли? Тобто дуже неудобно. Ну, вже приловчився, вже працюю так, як воно вже виходить, хай вже так і буде. В цьому ж випадку ну, немає ніяких проблем. Ви робите повну загрузку баночок, ніде нічого у вас там не збивається і немає ніяких проблем. Ну, а тут постійно, от бачите, баночку я коцаю, потім починаю її відсувати кудись, шукати якийсь момент, щоб воно якраз клац і між трьома баночками зайшов іменно отой градусник.
По поводу зрив клапана, типа нужен він чи не нужен, чесно, за весь період роботи я, в принципі, без зрив клапана працюю і все виходить, і непогано виходить. Ну, не знаю, тобто дивіться вже на свій розсуд і по грошах. Тобто зрив клапан — це додаткові якихось там буде 1500 гривень до стоїмості самого по собі автоклава. А він весь робить одну й ту саму роботу. Тоді газовий, теновий, тобто електричний. Ну, в мене газові оці обичні, да? Є зараз уже більш класні автоклави, які з електрикою, з теном всередині, їх можна і на газу, і на тенові. Якщо інтересно, такі автоклави в Сереги Шелудька, по-моєму, один, але він, а може, вже й другий купив, бо він казав, що хоче ще один собі купити, може, навіть в нього вже і два. То в цілому він на електриці це все діло робить. Може, я колись куплю на електриці не тягати його, це спину не рвати, звісно, того, що він важкий, він реально важкий. Сам по собі балон, плюс 21 баночка, плюс вода. Тобто, ну і автоклав такий кілограмів 50 його, знаєте, отак як і цей. Ну, тобто важкий, важкий, реально дуже важкий. Ну, в цілому, все, я думаю, показав. Ага, і ще по поводу кришки, дивіться, щоб були оці шпильки і їх було багатенько, щоб у вас був чіткий зажим самої кришки. Бо я дивлюся, в інтернеті є на трьох болтиках, на якихось крючках, коротше, ще на якійсь хренотені, то все задниця. Я щось уверений 100%. Ну, хоча, от, якщо вже в людей є, то вони ним користуються. Беріть, щоб реально було дуже багато таких от шпильок. Тобто, ну як дуже багато? Хоча би 6 штук. Ну, тобто мінімум це 4. Щоб якщо ви кладете кришку, щоб у вас не було ніде підсоса і так далі. Тобто у мене тут 8 шпильок, і вони, блін, закриваються прям чітко. Усе обтягується, ніде не травить воздух, і чітко все закривається, весь продукт нормально і класно виходить. Іменно всередині проходить автоклавізацію, чи як це називається. Ну, в общем, ви мене поняли, да? Так, ну що, давайте витягнемо баночки з тушонкою, подивимося, що в нас там і як. От дурна собака, ну. Так, оп, я зараз отак чикс, чикс. Надіюся, вам видно. Будемо зараз пробувати витягувати. Во. Це я вже все відставлю. По цих штуках, я думаю, вам об'яснив. Ну, манометр вони, в принципі, в усіх одинакові, там різниці дуже немає по манометрах. Не впаде. Так що в цілому будете там уже дивитися. На OLX заходьте, є там реально бюджетні хороші автоклави, отакого получається виду. Поля, не мішай. Да, все, клас, біжи до мами, біжи. Біжи до мами, кажу. Марись, забирай її. Давай, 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 ну чого?
Так. Так, ладно. Девица хоче допомогти папі, просто понімаєте. І до папи кажу: так, не мішайте, кажу, я зніму відео серйозне. Хоч раз папа должен бути серйозним, ну опять не получилось. Ну нічого. Так, ви вже знаєте, у вас уже ця Полінка у мене, як кажу, в мене підписники Поліну вже люблять дужче, чим кажу, чим мене. От всі Полька, Полька, ну да все. Так, загнали її в хату, хай не мішає. Що, витягуємо нашу тушоночку. Це у нас із курятини. Во. Так, дивимося зразу на кришку. Кстати, кришки, оці подарунки літа, реально бомба. От в мене таких кришок іще не було. Вічно її або карьоже, або прям дуже сильно вдавлює, або ще щось. Ці кришки я брав в Екватор, по-моєму, в Полтаві. Да, в кишені. І дуже класні кришки. Тобто на автоклав вони мені саме дужче понравилися. Ну і, в общем, отака от тушоночка ось виходить. Так, хоп. Во, в принципі, бульйончик є, усе чики-піки. Зараз витягнемо усі баночки, подивимося на кришки. Кришки втягнуті акуратно, все чики-піки. Єдине, що мені в цих автоклавах не нравляться, а нові автоклави, вони вже йдуть з нержавіючої сталі. І коли витягуєте кришку, то кришку треба от постійно, я обмиваю її, того що зверху на кришки залишається, типа, от, оцей, знаєте, мілкий такий іржа мілка, оця, ну, із балона, іменно із стінок є іржа. І вона от потім остається, якщо не вимити кришку, то есть не протерти, тоді оця іржа просто конкретно остається на кришці. Так що в цілому, зараз по берегу отак чикс, усе це діло красивенько витягну. Піду зараз у погріб, заберу ці пластмасові ящички, упакую в ящички і будемо далі займатися переробкою. Тобто нам ще треба паштет зарядити і треба буде покоптити курей. Бо попросили, ну, не тільки там тушонку люди беруть, да, а хочеться їм одне, там, друге і третє. Щось на пробу, щось там просто заложити, щоб було в себе. Ну, в принципі, отак от. Люди зараз потихеньку скуповують усе, тому що не в усіх є м'яско вдома, щоб можна було там, да, своє виростити. А стараються десь купити, придбати, щоб воно було домашнє, натуральне. Ну, я чесно, я знаю, що в мене натуральний продукт. Хай там може щось не так комусь на око не нравиться. Але в цілому я в своєму продукті впевнений на всі 100, 150%. Отак от. Так. Оп.
Не забувайте з автоклавів тоді зливати зразу воду, тоді не так стінки ржавіють. І я ще плюс його перевертаю. Получається, коли вже перевернутий автоклав, він тоді стікає хорошо. Ну і, в общем, всередині менше тоді іржі появляється на стінках. Це єдиний мінус, получається, оцих балонних автоклавів. Єдиний мінус це той, що получається, просто іржа на стінках появляється. Ну я ж кажу, якщо просто кришку витерти, нічого не стається і все буде нормально. Різниці немає. У вас готовий продукт. Ви готуєте продукт, то есть там, да, от, щоб чистенька була курочка, присолюєте це все діло, то есть упаковуєте в баночку, яка теж чистенька, кришечка новенька. І в цілому поверхнево, хоч ви його, я не знаю, і в грязюку вимажте, нічого не буде. Але всередині у вас хороший, натуральний домашній продукт. Тобто, куряча тушонка. Ну, кстати, куряча тушонка. У мене колись підписник, ми аж з ним загризлися, чесне слово. Він мені каже, це не куряча тушонка, це бройлерна тушонка. Я кажу, ну, сугубо по логіці це так. Но бройлер це що? Це курка, правильно? Ні. Бройлер це не курка. Бройлер це бройлер. Ну, в общем, я з ним реально цапався, я то не знаю. Напишіть свою думку в інтернеті, мені у коментах, от, да, на вашу думку. Бройлер це бройлер, чи бройлер це все ж таки курка? Ну, і, в общем, ми з ним поцапалися. Моя думка, що це, в принципі, це курка. Тобто, от так само, як мулард. Мулард це ж качка, правильно? Це береться Star 53, наприклад, і схрещується із мускусною уткою. Получається мулард, тобто гібрид двох качок, які йдуть типа м'ясного напрямку. Да? Так само і бройлер. Тобто бройлер це просто от коп 500, да, і бройлерна курка. Бройлерна курка. Чого бройлерна? Того, що м'ясного напрямку. Але це вважається курка. І в общем, я з цим підписником, я, мабуть, коротше, днів 4 отак переписувався. Кажу, ну як? Це, ну, ні, це бройлер, це не курка. Курка це курка. І він, в общем, він, я не знаю, він або просто обкурений був, а мені це було по приколу, тому що, <laughs> знаєте, аж інтересно було просто, до якого висновку ми дойдемо. <laughs> Ну і, в общем, отак якось із ним ми дуже-дуже сильно поета, туди-сюди. Ну і ні до чого ми не дійшли. Я, в общем, оступився і сказав, да, ви праві, бройлер це бройлер, а курка це та, яка несе яйця. Все. Тобто, все, хай буде так і більш ні по якому. Так, ну, в принципі, ось і все. Оп.
Так. Все. Отак от вийшло у нас 21 баночка тушоночки. Фух, зараз піду це все діло занесу у погріб. І буде в нас, в принципі, вже готовий продукт, який ми будемо потім потихеньку реалізовувати. Ось на якийсь даже дивлюся жирочок є, дивіться, який красивий. Блін, класно. Ну і, в принципі, та я не знаю. Ну, вроді би нормально. По кришках дивлюся, все класно. Ніде нічого не піддуло, тобто кришки гуляють. Отлично. А по поводу того, що мені кажуть, Коль, а ти показуєш, вона ж така жидка, рідка. Вона така жидка і рідка, це бульйон, наприклад, да, який так, ну, типа як холодець у нас там називається, да, по-українському. Він застиває, стоячи десь у кімнаті, наприклад, ну просто не в теплоті. Да? В теплоті він може навіть і не застигти. Але, от, наприклад, в погрібі він застигає, і ви можете потім отак от брати тушонку, прям перевертати, і у вас ніде нічого із нею не станеться. Тобто вона прям густенька, хороша курочка. Я би рекомендував, виходить, вообще ставити десь в холодне місце. Тобто це або погріб, або може там у вас є якийсь холодильник, там вітрина, да, або просто, я не знаю, якась кімната, яка ну, охолоджена. І все. В принципі, різниці немає, воно зберігається, воно стоїть довго і нічого з ним не станеться. Так як, ну, ми вже не один раз і не один рік її робимо, і кожного разу в нас от виходить отака тушоночка, ми її самі їмо, їдять наші дітки, всі живі, здорові, і підписників вже у нас немало її теж з'їли. Тож, в цілому, єдиний мінус, що вона не намазується на хліб. <laughs> Я до сих пор в шоці із одного підписника, який мені написав, що тушонка то такая вот вкусная, но на хліб не намазується. Отак от. Так що не знаю, що то за тушонка, яку намазують на хліб. Може, то паштет, а може дійсно людині по цей, ну, попалася така тушонка. Так, в цілому все, і так 25 минут вам лелекаю, оце ляп-ляп-ляп тим язиком. В цілому, я думаю, що вам усе сподобалося. Рецепт такої тушонки є на каналі, розборка курки, обвалка є на каналі. Як ми із кульдишечки кісточку витягуємо, є на каналі. Якщо хтось десь чогось не знайшов, не цей, напишіть мені в коментах. Я постараюся вам тоді, получається, зняти ще одне відео по обвалці бройлера від початку і прям повністю до кінця. Бо, можливо, є відео, де ми вже підготовлене м'ясо брали, охолоджене, і тоді його просто пересолювали. Я вам покажу просто іменно, може, весь процес, коли знімемо від початку до кінця. Або просто процес підготовки під тушонку. І все. Так як ви вже знаєте процес готовки, ви знаєте вихід, який уже у нас фінальний йде.
Тут баночки, кстати, різні, дивлюся, але ми старалися напежовувати. Різні баночки, оці у нас 460 грам ідуть, того що у нас інших немає в магазині. А оці ми колись купляли у цьому в екваторі. Ці, виходить, чисто півлітрові баночки. Ну, на даний момент, щось кажуть, якийсь там скляний завод не працює і дуже з баночками проблема. Хочемо, може, перейти на закаточні кришки, ну будемо дивитися. І так, в цілому, зараз тушонку будемо піднімати в ціні, так як піднімається кришка в ціні, піднімається баночка. На момент, коли ми, наприклад, у нас була куряча тушонка 90 гривнів, потім ми зробили її по 100, баночки були по 4 гривні. По 4 гривні баночка була. Ну і кришка була там 50 копійок, наприклад. Да? А тепер, виходить, у нас кришка стоїть 4 гривні, да, 3,50, 4, ну, в залежності від того, яка кришка. А баночка у нас коштує 12-14 гривнів штучка. Так що в цілому піднялася трошечки ціна на саму по собі. Ну, тобто візьми там сугубо, да, візьми 20 гривнів, у нас виходить тільки тара. Плюс пів кілограма м'яса, да, які ми впихаємо в сам по собі автоклав. У нас, ну, хай пів кілограма по курятині, це ще там 50 гривнів. Тобто, в цілому 50 гривень раз, потім 20 гривнів баночка кришка, газ, да, який, наприклад, це все діло, це своя робота, це, кстати, газ уже, як, ну, який ми там не вважаємо, да, хоча, наприклад, курку це треба попатрати, тобто все треба всчитувати. От нас, наприклад, одну курку зараз руками попатрати, да, це там коштує 20 гривень. Тобто все треба всчитувати. Воду, яку треба нагріти перед тим, щоб курей, получається, ну, опустити всередину, да, щоб їх запарити, теж газ. В автоклав зарядити теж газ. Ну, то есть, в принципі, все підсчитуємо. І на одній баночці, для тих, хто думає, що там капець які заробітки, заробітки невеликі, на одній баночці буквально це там 15 гривень. Ну, якщо вони навіть є. Ну, це отак от, по таких от підрахунках, а може їх і немає. Це в тому випадку, що ми самі їх патраємо, що ми ще хоч нікого не наймаємо, якось стараємося це все діло самі зробити, хоч би як там важко не було. Так що в цілому це просто один із видів, як реалізувати свою продукцію. Якщо, наприклад, немає реалізації тушками, ви можете її реалізувати тушонкою. Немає тушонкою, можете закоптити. Ну, тобто, в принципі, все в ваших руках, працюйте, трудіться, все получиться. Ну, надо, все одно, надо. Так що, в цілому, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, дякую, пока-пока. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все буде добре, трудіться, пробуйте, і все получиться. Пока-пока.